Усім привіт! Ви на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Сьогодні вийшли ось на прогулянку нарешті, вибралися і хочемо пройтися на полянку, де ростуть проліски. Покажу вам трішки сірої млявості. Ми ходили десь, здається, на початку березня подивитися, то там ще нічого не було. Я думаю, що ще й до цих пір нічого там не вилізло, немає ніяких пролісків, але сходимо і візьмемо вас з собою подивитися, чи є проліски, чи немає. Ідемо, гуляємо разом з вами. То показували сніг вам, а тепер показуємо просто ліс. Добре, що сосновий, то хоч трішки зелені. Хотіла сонечко познімати, до обіду було так гарно. Сонечко трішки виходило. Поки ми зібралися, поки всі справи зробили, вже все, сонечка немає. Таке враження, що не весна, а осінь. Ось так. Гуляємо. Ось послухайте, може зараз буде той звук, таке щось цікаве кричить. А воно й перестало кричати, поки ми в камеру включили. О, пташка. Так. О? Я не знаю, там щось вам чутно, не чутно. Зараз перейдемо через оцю ось багнюку. О. Колись тут було стільки води, коли снігу було багато, що тут зовсім маленька така доріжка була і все.
І ми так... Он хтось щось налаштував, якийсь пліт плести кудись, мабуть, зібралися. Дітвора, мабуть, грається. Птахи відчувають весну. Оце йдемо, і я думаю, що немає тут нічого. А колись ми перед 8 березня ходили і вже гарно квітли проліски, така гарна поляна. Пам'ятаю, ми тоді нафоткалися. Так це, мабуть, в той рік, як коронавірус розпочався. Мабуть, це було в 20-му році. А можливо, раніше. Та ні, мабуть, таки в 20-му. Ось такі болота. Взагалі тут дуже гарно, коли розпускається все. Вон купа дерев поваляних. Чи їх попід'їдав хто. Бобри якісь. Бачите? Правда, тут комарів нестерпно як багато, коли літо. Тут трішки якась така болотиста місцевість. Комарів тут страшне. Вирішила почати вам знімати такий невеличкий влог. Чесно кажучи, не знала, що вам показувати. Потім вирішила взяти вас з собою на прогулянку. І подивимося, що з цього вийде. Хочеться вже щось таке показати вам в'язальне, але, чесно кажучи, немає що показувати, тому що особливо нічого не в'яжу, хочу подов'язувати всі свої процеси. Покажу, я думаю, в цьому відео декілька готових робіт, ті, що я зв'язала. І на цьому, мабуть, буде все. Не бачу щось я тут ніяких признаків пролісків. Ну, нічого, вже дойдемо зараз. Недалеко залишилося. Ось така у нас місцевість. І такий ліс, і сякий ліс. Він переходить з листяного в хвойний, і в переміжку є. Ну, тут у нас все заразом.
Може, в цьому році не буде пролісків. <laughs> Хоча он щось вилазить. Ну, зараз будемо повертати. Так, зайду сюди, а потім включу камеру. Не знайшла я пролісків, знайшли кропиву. Можна готувати зелений борщ. Але з кропивою я не люблю, тому ми її рвати не будемо. І в мене діти її не їдять. Ще з щавлем якось хоч трішки можна, а пролісків я не бачу. Просто не бачу. Тут взагалі їх сила селенна раніше. А, є. Дивіться. Бачите, яка краса. Ось він. І ось починають уже, бачите, з'являтися, але ще зовсім-зовсім мало. Холодно їм, мабуть. Ось вони. Бачите, як гарно. Зараз піднімемося ще десь, пройдемося, пошукаємо. Вони тільки-тільки починають вилазити. А я дивлюся, вже давно продають в переходах. Бачите, є трішки. В переходах ще перед 8 березня продавали. Я не знаю, де вони їх, можливо, це в теплицях вирощують, але там були вони в такій кількості, що сумніваюся, що люди в теплицях їх вирощували. Тому... Але тут завжди, коли розквітне, тут дуже гарно, тут їх дуже-дуже багато. Ну, а зараз, ось, як бачите, ось тільки-тільки починаються. Ось. Ось, і вони ще такі маленькі, ну, видно, що холодно. Тому, так що ми їх знайшли, вони є. Вони починають квітнути. Весна йде, красу несе. Як називається, трішки настрій покращується, тому що з'являється зелень і сіра млявість покриється зеленню. Так що ми їх знайшли, показали вам, що знайшли. Відключаюся, трішки погуляємо і підемо додому. Ось така готова робота в мене. Зв'язалася до дончиних мітинок по майстер-класу Юлії Савлюк. Вона така подвійна. Полотно м'якесеньке, адже в складі є меринос. Ось такий комплект вийшов.
Мітенки донька в'язала сама, а я попросила, щоб я їй зв'язала пов'язку. Ось так вийшло. Тому вже носа. Дівчата, екстрене підключення. Досипала землю в свої ставчики, і ось що мені попало. Випала така ракушка. Я думаю, я її зараз кину в раковину. Коли почала зливати воду, і ця ракушка стала ось такою штукенцією, равликом. Ви подивіться на це чудо. Ще й повзає. Ой, я не можу. Масаж равликами. Вон які в нього вуса, ох! Зараз його відпустимо кудись жити. Зайшла до бабусі, а в неї розквітнув амараліс. Дивіться, яка красунька. Чи красунчик.
Дуже гарно. А в мене не хоче квітнути. Листя випускає, тут ось ще буде дві квіточки. Ось такий гарненький. В неї завжди, кожного року він квітне. Вітаю! Сьогодні у нас субота, і я вирішила зробити таке остаточне підключення. Як ви вже бачили, тиждень в мене проходив трішки в'язально, <laughs> трішки, так знаєте, прогулянково. Плюс була ще поїздка, я сьогодні повернулася від батьків, трішки там попрацювала. Також ви бачили, там показувала вам крокуси, ті, які розквітли. Ще не дуже так у нас все квітне, але потроху вже все оживає, зеленіє, і тому треба було <laughs> трішки навести лад в деяких місцях, але, на жаль, часу мало, і те, що все планувалося, я то зробила, але часу не вистачило б ще, мабуть, і тиждень, щоб доробити все те, що треба. Як ви бачили, в підключеннях була знову електричка, знову я їхала і знову я в'язала. А в'язала я свій гольф. Нарешті я дов'язала всю пряжу, яка в мене була вже перекручена, ну, скручена, те, що змотана, точніше, в 5 складень. У мене залишився ще шматочок такий, ну, я просто не знаю, чи мені її вистачить на всі рукавчики. Ось таке у мене виходить, це не прала я ще. Ось такий у мене виходить гольф. Рукавчик, що я зробила? Ось так я його зв'язала. Це десь 3/4, може трішки менше. Якщо резиночку дов'язати, то десь так воно і буде. От. Інший рукавчик ще не починала. І що я хочу зробити? Я хочу з тої пряжі, яка в мене залишилася, перемотати в 5 складень, зробити його, так? І розпочати інший рукав. Тому що якщо я раптом оцей дов'яжу і мені на цей не вистачить, то буде, знаєте, трішки несправедливо. Я і так дуже довго в'яжу, тому я хочу отут петельки набрати і вже почати рукавчик звідси і в'язати його до того моменту, як зв'язаний оцей. І якщо я буду бачити, що мені пряжі вистачатиме, щоб цей дов'язати і наступний, то я продовжу цей в'язати і потім дов'яжу цей. Якщо бачитиму, що не вистачатиме, тому я тоді також розмотаю на два моточки, щоб рукавчики були однакові. А можливо, залишу 3/4. Ну, не знаю, подивлюся, я буду дивитися по пряжі, тому що на око я так її визначити не можу, вона дуже тоненька. А дуже тоненька пряжа, самі розумієте, наче її небагато, а вона <laughs> не закінчується і не закінчується. Я брала цієї пряжі 300 грам, тому я думаю, що Що я думаю? Я думаю, що мені повинно вистачити, це я так хочу. А там будемо дивитися. Я думала міксувати з чимось, потім вирішила, що не хочу я ні з чим міксувати, хай буде чисто ось такий мериносовий класний джемперок. І ще, дівчата, я вам скажу, що я не втрималась і вчора замовила пряжу. Так що щось буде до мене їхати. Покажу вам, що це. Класний там склад, звичайно, трішки так <laughs> дорогувато, але я себе тримала з лютого місяця. В лютому я замовила сівіряночка до мене. Ні, мабуть, це було в січні сівіряночка. Не пам'ятаю, треба подивитися, коли я отримала сівіряночку. Мабуть, таки в січні. Я себе тримала, так, знаєте, в руках тримала, тримала. Ну, коли вчора ця продавець, якої я беру, вона виставила цю пряжу, я вже все, я вже бачу щось, і мені треба щось купити. Ну, тому я <laughs> зробила покупочку. От, ще ви бачили на цьому тижні, приїхав мені подаруночок від Юліньки з Німеччини. Щиро дякую, Юлічка. Я лицем в кадр не виходила, коли робила розпаковочку, тому що була ще трішки хвора, але зараз ще раз подякую. Дуже класна пряжа, дуже класні спиці, <laughs> все дуже класне, подаруночок взагалі, знаєте, всі подаруночки дуже гарні, коли вони ще отак, знаєте, таким, ну, несподіванка така, сюрприз. Ну, взагалі, отримувати подарунки завжди приємно. Але тепер я почуваюся винною і треба щось мудрувати для Юлі. От, тому ось так пройшов мій тиждень. Ще в мене було багатенько, я б сказала, вишивки. Вишивала я. І ще в'яжу один процес, але про цей процес я не показувала його. Він невеличкий зовсім цей процес, і він буде вже у звітному відео за місяць, березень. Тому не маю, ну, скажімо так, <laughs> не маю бажання його показувати тут. Вже побачите, коли він буде готовою роботою. От, і на цьому все, мабуть, усе. Більше я нічого не в'язала. Здається, так. Так що, ось такі. Хочу трішки позакінчувати всі свої процеси. Ну, якби дов'яжу ще той, що я вам не показувала, він там невеликий. І хочу ж таки розпочати свій фіолетовий січень. Тобто вже 25-й раз, ну не 25-й, я раз 6-й, мабуть, буду починати, тому що, не знаю, ще нічого, навіть візерунка не підбирала, не було в мене, там мені і Олічка Буганова скинула, ой, Оленка Буганова, вибачте, скинула якийсь візеруночок, зайду подивлюся. Мені щось хочеться таке, знаєте, щоб воно було не дуже ажурне і в той час вже якийсь такий легенький візерунок. Але на такій бавовняній ниточці я навіть не знаю, що може з того вийти. Ну, буду щось мудрувати, буду щось пробувати. Можливо, навіть знову на спиці піду з гачка.
І отак от, знаєте, буду ходити, поки та ниточка не зітриться. <laughs> Буду в'язати. Так, ну все, на цьому я закінчую своє відео. Надіюся, вам було цікаво зі мною. Всього вам доброго, до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока!